Доброго дня, друзі! З вами фермерський онлайн магазин «Гектар». Сьогодні я вам хочу розказати про шину від індійського виробника Galaxy чотириста шістдесят на двадцять чотири. Її широкий контакт з дорогою сприяє розподілу навантаження та забезпечує стійкість і контроль в роботі на полі. Її глибокий та витончений протектор забезпечує оптимальне зчеплення, що дозволяє зменшити знос та покращити продуктивність. Ця шина відзначається тим, що вона є дуже надійною та довговічною за рахунок високоякісних матеріалів та технологій. Вона є дуже стійкою в роботі на полі і дуже стійкою до ударів. Ця шина має індекс навантаження сто п'ятдесят дев'ять та індекс швидкості А вісім. Також вона має багатошарову конструкцію корду, що дозволяє їй впоратися з різними ситуаціями на полі, і це робить її дуже стійкою до проколів. На сайті компанії «Гектар» є широкий асортимент шин Galaxy з різними розмірами, які підійдуть для вашої техніки, комбайнів, тракторів тощо.